Усім привіт! Сьогодні розкажу, що робити, якщо з вами сталася така неприємна ситуація. Коли вам комуна надіслала штраф за те, що ви нібито не прийшли на зустріч із вашим куратором. Що я маю на увазі? Всі українські біженці, які отримують виплати від комуни, мають куратора в цій комуні. І раз на 3 місяці цей куратор надсилає листа, що він вас запрошує на зустріч, і ви маєте на неї з'явитися. Якщо ви на неї не з'явилися і не попередили, то комуна вас оштрафує. Але іноді бувають такі ситуації, що ви прийшли на цю зустріч, у вас була розмова із куратором, куратор начебто зафіксував у себе на комп'ютері деталі вашої зустрічі, написав, що ви були, але через 2 дні вам надходить лист із комуни, що вони накладають на ваш штраф за те, що ви начебто не прийшли. Ну і там написано, в Данії така є практика, що перш ніж накласти штраф, вони пишуть, що ми чекаємо від вас відповіді. Ви можете нам відповісти, чому ви не були. Є декількома способами. Там, ви можете написати нам листа, тобто відповісти на цей лист, можете нам зателефонувати за таким-то номером в такі-то години, або можете підійти прямо до нас і пояснити, чому ви не були. Так от, що робити, якщо ви насправді були, а комуна вам надіслала штраф, що ви маєте пояснювати, чому ви не були, як довести, що ви були, і щоб вам цей штраф скасували. У мене була така ситуація до того, і вона знову повторилася, мені знову надійшов цей лист, що начебто я не була на цій зустрічі, хоча я на ній була. Що я зробила в той раз? Я просто написала відповідь на цей лист. В Данії дуже важливо, щоб у вас був доказ. Тому я, ну, особисто я, ви можете робити, як ви хочете. Особисто я би вам радила писати листи, тому що це є доказ, цей лист зберігається, і ви завжди можете довести, що ось ви писали пояснення. Так от, що написала я? Я не знаю, як треба робити, чи якийсь спосіб універсальний. Я просто скажу, що зробила я, і ви можете користуватися цим, можете ні, тобто можете взяти до уваги мій досвід або ні, це ваша особиста справа. Я написала, що я насправді, ну, там треба оформити лист, там, привітатися, там, ну, це якась офіційна ділова переписка, це має бути. Я написала, що Насправді я була на цій зустрічі, і це може підтвердити мій куратор, написала ім'я, прізвище мого куратора. Ну, собственно, власне, і все. А що ще треба зробити? Коли ви приходите на зустріч, щоб у вас був доказ, що ви були, треба зачекінитися оцею жовтою карткою. Ну, ви знаєте, всі знають, у українці, хто ходить до джоб-центру, там є такий апарат, де треба зачекінитися цією жовтою карткою і взяти цей, вам випасть ця квитанція, що ви були. Там буде час, дата, що ви в той день ви були у джоб-центрі. І це буде якби ваш доказ і підтвердження, що ви були на цій зустрічі, тобто можна її теж докласти. Отже, дякую всім за увагу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку і напишіть, до речі, чи були у вас такі випадки і що ви робили.